Штучно занижувати оці цифри, щоб платити менше пенсій, стипендій, соціальної допомоги. Вони це роблять навмисно, щоб менше платити. А потім розповідати, як Гетманцев, що це фікція, це абсурд. На такі цифри не можна жити. Ось в чому полягає їхня політика. От можете уявити, що є підліток у середньостатистичній українській сім'ї. І, відповідно, держава каже цьому підлітку: тобі потрібна одна куртка на три роки. Не зношена куртка, не по сезону, тільки одна. І цією курткою ти будеш користуватися три роки. А жінці передбачено дві сукні на сім років. Тільки дві. Це не жарт, це офіційно закладено в прожитковий мінімум. Тобто одна сукня, одна тільки сукня на три з половиною роки. На весілля, на похорон, на офіс, на літній сезон, на зимній сезон. На будь, на будь-що, тільки одна. Одна сукня на всі випадки життя. Ось як держава вирішила. Для чоловіків двоє трусів на рік. Тільки двоє. І ви не ослухалися. Це офіційна норма. Ось такі норми діють. А також є норми по іншим моментам. Ліки, їжа, оздоровлення і інше, інше, інше. А тепер головне. Ці так звані норми не просто ганебні ці норми. Вони юридична основа, на якій будуються соціальні виплати. І ось від цього і з'являються оці соціальні виплати. Якщо в законі написано, що людині вистачає двох суконь на сім років, значить більше і не треба платити. Все. От дві сукні і все. Оцей прожитковий мінімум, він забезпечить тобі дві сукні на сім років. А який же має бути реальний прожитковий мінімум? За оцінками експертів, ця цифра понад від десяти до дванадцяти тисяч гривень. Але й цього не вистачить для нормального життя. Якщо врахувати оренду, лікування, інфляцію. Цифра чотири тисячі